Приїхали купити авто, а потрапили у ДТП. Жахлива аварія у Одесі забрала життя однієї людини. Зіштовхнулася одразу три автівки – БМВ та дві «Тойоти». Аварію спровокував водій БМВ, каже пасажир Олександр. Сашко розповів, що він із другом приїхав до Одеси з Києва, аби купити автівку. На залізничному вокзалі вони зустрілися із власником БМВ. Саме він був за кермом машини, коли сталася аварія. Олександр каже, власник БМВ посадив киян у салон і повіз містом.
Ну, по дороге он начал, то есть, лихачить, вилять, превысил значительно скорость. И вот на вот этом вот месте, на участке дороги дал газу, нас занесло, вылетели на встречную полосу движения, удар. Ну и от травм погиб мой друг.
На шаленій швидкості БМВ зіткнулася з двома «Тойотами» та влетіла в металеву опору моста. Товариша Сашка викинуло із салону машини. Через кілька хвилин чоловіка переїхало інше авто, водій якого намагався розвернутися. 19-річний киянин загинув на місці пригоди, а керманичів БМВ та «Тойоти Бусика» з численними травмами забрала швидка. Чому водій влаштував віражі на автодорозі, нині з'ясовують правоохоронці.